Всім привіт! З вами TarOdobra. Давайте подивимось таку ситуацію. Справжні наміри загаданої людини до вас. Загадайте людину, не обов'язково це тема кохання, не обов'язково це чоловік або жінка. Ви загадуєте ту людину, на яку би ви хотіли подивитися, як насправді ця людина до вас відноситься. Може, колега по роботі, друг, подруга, знайомий, ще хтось. Можете і про кохання загадати, як вам зручно. Кого ви хочете подивитися, загадайте себе і цю людину. Як ця людина насправді відноситься до вас. Давайте подивимося, у яких ви зараз відносинах з цією людиною, щоб ви розуміли, чи це по вас. Угу. Можливо, ця людина нова у вашому житті, а можливо, у вас з цією людиною якийсь етап. Можливо, ви не, як би вам сказати, ви вважаєте цю людину трохи незрілою, недалекою, можливо, тому і питаєте, чи варто на неї покладати якісь надії, чи можна на неї покластися якось, знаєте, така недалека, ви її вважаєте якусь людиною недалекою. Думаю, що ця людина не так давно у вашому житті. Так, ви на, на виборі так і є, ви вагаєтесь, ви думаєте. Тому і питаєте. Тож давайте дивитися, як ця людина до вас відноситься насправді. Ця людина відноситься до вас по справедливості. Ви знаєте, хоч ви і вважаєте його, може, незрілою, але ця людина, вона доволі серйозно до вас відноситься. Вона ставиться до вас гарно. Гарно, як до друга або до подруги. Легко, з легкістю. У вас такі легкі стосунки, але, ви бачите, тут падає і справедливість, і легкість, то я би сказала, що ставиться гарно. Угу. Якщо ви загадали людину протилежного полу, можливо, <laughs> в нього чи в неї є до вас якісь сексуальні бажання. Якщо ні, то ця людина, можливо, має до вас якусь пропозицію. Вона настроєна на щось, можливо, якийсь проєкт хоче з вами спільний зробити, якусь справу. Якесь бажання тут є, якісь наміри до вас. Е, і доволі активно. Активно ця людина або проявляється, або буде проявлятися до вас. Можливо, ви кудись поїдете, <clears throat> можливо, щось у вас буде рухатися вперед із цією людиною. Так, ви бачите, ще, <laughs> ще карта поїздки. Ви скоро поїдете кудись із цією людиною. Дві карти поїздки, ну. Це така чуттєва буде подорож, ви знаєте, ви отримаєте емоції. Та чи гарні? Ну, знаєте, стосунки між вами якось скріпляться після цієї дороги. Ви знаєте, пройдете все з цією людиною, і негоди, і радісні події, і нерадісні події. То як ставиться вона до вас відтоді? Трошеч, трошечки насторожено вона до вас ставиться, трошечки не довіряє, або не трошечки. Але ставиться вона до вас гарно. Якщо ви загадали чоловіка, то ви для нього от така от жінка дуже яскрава. Якщо ви загадали жінку, То вона до вас також має якусь пристрасть. Ну, вас чекає багато, ви знаєте, з цією людиною ви пройдете і вогонь, і воду. Ось якось так. Дякую.